Доброго вечора, дітки. Доброго вечора, мама, люблю тебе дуже. Казочка на, на ніч. Жив собі дуже багатий чоловік. Він часто хвалився, що краще від нього ніхто не живе, бо він ніяких клопотів не має. Але дізнався про це цар і дуже розгнівався. Як таке може бути, що цар має клопоти, а хтось не має? Позаздрив цар чоловікові. Написав він йому листа, загадавши дві загадки. Щоб полічити на небі всі зорі, і щоб написав цареві, де середина світу. Дав термін чотири дні. А якщо цього не зробить, то відрубають йому голову. Кати. Прочитав лист багатий чоловік та й зажурився. Довідався про це один циган і запропонував чоловікові замість нього до царя піти, якщо той дасть йому корову. Я дам тобі три корови, цигане, якщо ти мене виручиш. Тоді циган помолився, поголився, переодягнувся в нові речі, сів на нового коня молодого і поїхав до царя. От я приїхав до вас, славний царю, зі своїми відповідями на ваші загадки. Тоді цар питає: ну то чи порахував ти зірки на небі? Порахував, царю. Ну то ж скільки на небі зірок? Питає цар. А саме стільки, скільки ж на цьому коні волосся, відповідає циган. Якщо не вірите, славний царю, можете перераху... перелічити. <laughs> Бачить цар, що загадка відгадана, і не знає, що на те й сказати. Питає другу: а де середина світу? Циган покрутився на одному місці, вдарив палицею об землю і каже: я зараз тут, тут і є середина світу. Якщо не вірите, славний царю, то переміряйте. Не знав цар, що на це відповісти мудрому циганові. Відпустив його додому. Приходить циган до чоловіка і розповідає йому, як було. Той вдячний був дуже, віддав йому три корови та ще й триста золотих грішми. Оце тобі, цигане, за те, що ти врятував мене від смерті, сказав на прощання. І з того часу на небі зірок раховано, не перераховано, а де середина світу, і досі ніхто не знав. На добраніч, гарних вам снів і хорошого завтра дня. Я ще зранку, може, вам запишу щось гарне. Па-па.